Привіт! Сьогодні остання частина серії відеоуроків про те, як створити коробку для відеокурсу. Сьогодні ми надамо нашій коробці тривимірного вигляду. Передовсім нам слід растеризувати всі наші текстові шари. Для цього натискаємо на кожен з них, затискаємо Ctrl, аби вибрати зразу усі три шари, ось ці. Потім натискаємо правою клавішою миші і вибираємо Rasterize Type. Тобто таким чином ми текстовий шар перетворюємо на звичайний шар з зображенням. Тепер натискаємо на верхній шар і, затиснувши Shift, натискаємо на нижній, тобто на той, що йде перед шаром з тлом. Тобто тло не вибране. Знову правою клавішою миші і вибираємо Merge Layers, тобто злити шари в один. Отже, тепер у нас є шар з тлом, тобто background, і шар з нашою майбутньою коробкою. Збільшимо трохи масштаб. Ось так. І, вибравши інструмент прямокутного виділення, тобто Rectangular Marquee Tool, малюємо ось такий квадрат, точніше прямокутник. Ось так. Тепер йдемо до випадного меню Edit, редагувати, і вибираємо Cut, тобто вирізати. Тепер створюємо новий шар. Знову йдемо до випадного меню Edit, тобто редагувати, і тепер вибираємо Paste, вставити. Отже, ми вирізали лицеву частину коробки з одного шару, створили новий і туди вставили цю частину. Тепер, використовуючи інструмент переміщення, ми її розташуємо, де їй і належить бути. Ось тут. І тепер у нас є шар з лицьовою частиною коробки і боковою. Тепер створюємо ще один орієнтир на 50 пікселів вертикально, ось так. А внизу у нас уже є орієнтир 50 пікселів знизу. Ось він. Отже, переконавшись, що вибрано шар з лицьовою частиною коробки, йдемо до випадного меню Edit і вибираємо опцію Трансформація і Skew, тобто перекошення. І тепер ось таким чином перекошуємо наше зображення. Ось так зверху і так само знизу.
Натискаємо Enter. Вибираємо шар з боковою частиною. Також йдемо до випадного меню Edit, Transform і вибираємо знову перекошення Skew. І так само перекошуємо. Ось так. І так само знизу. І натискаємо Enter. Отже, тепер бачимо, що наша коробка має тривимірний вигляд. Тепер ось ці два шари можна злити, тобто шар з лицевою частиною і боковою. Отже, ми їх зливаємо правою клавішою миші і вибираємо Merge Layers, тобто злити шари. Тепер орієнтири ці можна сховати. Йдемо до випадного меню View, тобто вигляд, Show показувати, і прибираємо галочку з опції Guides, тобто орієнтири. Зменшимо масштаб. Виберемо все, Ctrl-A, і, використовуючи ось ці опції, вирівняємо вертикально та горизонтально. Знімаємо виділення, Ctrl-D. І тепер ми маємо коробку для відеокурсу, чи для будь-якого іншого курсу, чи застосунку, яку ми створили у Photoshop. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!